Всім привіт! Дивіться, близько 20 днів назад я солив оцю рибу. Да? Хто не бачив, там можете ви подивитися на каналі, там є відео, називається «Розділка і засолка товстолоба». Дивіться, пройшло 20 днів приблизно, там плюс-мінус день-два. Я рибу вже вимочив. Чого я так довго її солив? Вона в мене була свіжа з водойома. І, скажімо так, я не впевнений, що риба чиста, да? То есть в плані того, що там може бути либо ботулізм, либо опісторхоз. Скажімо так, щоб убедитися, що ці всі бактерії там і, скажімо так, паразити погибли, да, я б зробив длительну засолку. В солі ця вся гадость, вона просто-напросто погибає. Якщо, наприклад, риба була б у мене проморожена хоча б 2 неділі, да, в морозилці пролежала, то можна солити її набагато швидше. Тобто можна навіть не сухим посолом, а мокрим. Скажімо так, товстолоба я мокрим посолом не солю по тій простій причині, що в товстолоба є определенний запах, да, такий трошки наче вонючий. Ну, мені він не нравиться, наприклад, запах оцього товстолоба. А коли я солю його сухим посолом, да, ну, то есть, точніше, засолом, не посолом, а засолом, коли засипаю солью, з нього витікає ця вся ропа, да, оця, скажімо так, лімфа, яка в ньому є, це все вонюче. Воно витікає із назовні. Да? І потім, коли ми вимочуємо цю рибу, скажімо так, свіжа вода, і холодною желательно водою заливати, свіжа вода заходить назад у м'ясо риби. Коли ми її в'ялимо, знову оця лишня вода вона витікає, і оцей запах трошки пропадає. Частково він все одно залишається, тому що, ну, товстолоб така риба, яка їсть планктон, да, і він сам по собі вонючий товстолоб. Не всі люблять смак товстолоба. О, наприклад, якщо взяти ляща рибу, да, от її можна солити мокрим посолом, тузлучним. Не обов'язково його сухим засолом. Хоча в сухого засолу є трошки свій присмак. Наприклад, мені присмак сухого засолу набагато смачніший, ніж мокрого. О. Чого так? Ну, так як проходить ферментація під час засолки цієї риби, то есть вона має деякий свій смак потім. О. Ну, от ми були засолили це сухим посолом, по-перше, що убрати цей запах з товстолоба, да? І ще такий нюанс, там мені писали коментарі, що хтось додає гвоздіку, трошки гвоздіки, і кажуть, що теж забиває запах. Я ще не пробував, колись хочу спробувати, потім відпишусь. Зробили ми засолку, да, і одмочили. Одмочували ми її 2 доби. 2 доби, при тому дуже часто міняв воду, тому що солі дуже було багато і треба було вимочувати хорошо. Риба зараз вимочена, да, вона, то есть, буде по солі така середня соль. І зараз я її буду кидати в коптілочку і поставлю температуру десь 12-14 градусів і включу там вентилятор. Вентилятор буде в мене працювати, час буде сушитися, час буде віддихати.
Зараз така ситуація, у нас трошки проблеми з світлом, да, і в нас тут 2 години є, 2 години немає. Якраз от буде, я думаю, хорошо. Тобто 2 години буде сохнути, 2 години буде відпочивати. Для чого це зроблено? Риба буде зверху завітрюватися корочка, і коли риба віддихає, влага зсередини, оця волога виходить наверх. І знову включається вентилятор і знову підсушує його. І такі періодичні цикли швидше будуть висушувати рибу. На перших етапах я не рекомендую піднімати високу температуру. О, бо з'явиться неприємний такий запах затхлого такого. Да? От, ну, я не люблю. Є багато людей цей запах не чують, а я чую. Тобто такий затхлий, наче запах риби. Воно, ну, не треба цього. Лучше б її підсушувати, підсушувати, потім пізніше, там, десь через добу, коли вона вже стане більш суха, така, лучше підняти температуру там, до 20 до 22 градусів і потім вже досушувати далі. Після того, як вона вже зав'ялиться, ми її в коптільні включимо дим, прокаптимо, достанемо з коптільні, і ще вона в нас буде дов'ялюватися, скажімо так, уже, ну, після копчення. Якщо пройде копчення, це самий процес, вона буде ще, коли підсихати, вона буде темніть. Да, там в попередньому відео теж я показував, теж є. І от хочу показати вам теж цей раз, як будемо коптити. Той раз у нас товстолоби були більші набагато. О, там я вирізав філеї. Ну як філеї, з ребрами, тобто позвоночник, голову убирав. Тут у нас зараз тушки невеличкі, я їх буду коптити з головами, так що зараз я їх загружу в коптільню, хай потихеньку собі в'ялиться. На дворі вже холодно, ну, вже мінусова температура. Сьогодні, звісно, 0, а так то вже в нас мінус 3, мінус 2, там така температура була. Коптільня, я вам говорив, у мене стоїть термоконтролер, да, я можу задати температуру постійно, там стоїть тен, який підігріває, скажімо так, повітря. І обов'язково конвекція. Обов'язково конвекція для того, щоб оця вся волога, яка на рибі, виводилася з коптільні. Тому що якщо буде волога залишатися в коптільні, вона все одно буде оставатися на самій рибі, і риба може попліснявіти просто-напросто. Якщо ви, звісно, будете її сильно засолювати, да, що вона у вас буде солонюча, вона не попліснявіє. А якщо, звісно, малосол, там середній соль, то може появитися такий неприємний, скажімо так, присмак. Ну, зараз ми загрузимо в коптільню і потім буде пізніше продовжувати. Пройшло, після того, як рибу ми вимочили, повісили в коптільню трошки підсушитися, пройшло десь більше 24 годин, вже більше доби. Хочу показати, яка вона должна бути. Ось, дивіться, вона вже, бачите, сухенька, в неї з'явилася така лакова корочка. Кожа повністю суха, геть уже вона шелестить, тобто шелест. І тут, виходить, теж м'ясо вже не липне, воно вже сухеньке таке, поняли? Тепер можна вже включати дим. Тобто, якщо буде вона мокра риба, то буде кислота або гіркота на рибі. Так що підсохла трошки і можна вже включати дим. Зараз ми включимо дим.
Запалюю я газовою такою запальничкою. У мене була п'єза, але зламалася. Зараз є така на перемін. Так. Запалили. Быстро набирає дим, зараз покажу, дивіться. Тобто дим вже пішов, набирається. Там вентилятор розганяє дим. І в такому, скажімо, зараз диму більше набереться, і дим буде десь у нас більш такий густий. Подаватися приблизно буде 4-5 годин. Ну, будемо дивитися по кольору. Якщо тільки буде колір хороший, я думаю, цього буде достатньо. Ось такий густий дим у нас іде з нашої коптильні. Ось. Такий должен бути густий дим. Дістали ми рибку з коптильні, да? Коптилася вона у нас приблизно там 4,5-5 годин. Ось така в нас рибка вийшла. Ось. Ось такого кольору, да? Ну, товстолобики невеличкі, але гарненькі, да? Отакий колір ще буде темніти. Я вам говорив, да, що колір ще потемніє. Я думаю, що цього кольору достатньо. І колір ще, коли преобразиться, він буде більш насичений, більш яркіший. В даний момент риба ще має присмак сильний диму, ну, сильно концентрований присмак такий. І для того, щоб він став більш м'яким, її ще треба підв'ялити. Що я зараз зроблю? Я її повісю ще, вона в мене буде провітрюватися ще мінімум 2-3 доби. Це мінімум, лучше 4. І вона ще підсохне, тому що якщо ми зараз розріжемо рибинку, да, там де м'ясо, вона ще така, ну, буде жива, наче, да, ще трошки не геть вив'ялена. О, і, скажімо, коли вона підв'яне, вона буде, во-первых, плотніша, по-друге, вона буде смачніша, вона пропитається цим всім димом, вийде лишній запах диму цього всього. І вона буде більш така ніжніша. Ще хотів акцент поставити на тому, як положити колір, да, і щоб це, бо я копчу при температурі 18 градусів. Але під кінець копчення, допустим, коли я бачив вже там, що я години 3 покоптив, і колір такий блідно-блідно-жовтий. Для того, щоб придати такий більш красивий колір, я даю температуру десь 25 градусів і десь годинку-півтори при такій температурі ще прокопчую. І вона бере чуть-чуть яркіший колір. Я чув таке, що є, додають цукор якось, ну я не знаю, я не пробував.
Я зробив отак, от температуру трошки піднімаю, але не більше 27-30 градусів, бо ви її зварите, вона у вас вийде варена, не копчена, а варена, вона потім буде така сирісна і розпадатися, воно не треба її перегрівати. Максимум 27 градусів, щоб було в коптільні. Я ставлю 25, з учетом того, що термоконтролер виключається на 25 і до тенша, поки охолоджується, доходить до 27 градусів, якраз нормально. Риба всередині до 27 за півтори години вона не нагріється. Вона нагріється там 23-24 градуси за півтори години. І в принципі якраз цієї температури буде достатньо. І потім я ж витягую її, вона провітриться і все, можна через там 3-4 доби можна вже її їсти. Ну, але самий смак, я думаю, вона буде в неї днів через 5-7. От тоді буде самий-самий такий смак. Вона стане більш суха, більш плотна, більш така насищений дим. І коли достаєте рибу з холодильника, наприклад, да, дайте їй трошки зігрітися. Потім вона появиться, коли зігрівається, появиться такий на ній трошки зверху жирок розтане, і більш запах появиться копченого такого, ну, приятного товстолоба, да, такий більш яркий смак буде. Ну, ось те, що я хотів вам розказати по товстолобу. Так що ставимо лайки, кому сподобалось. Коментуємо там, може, хтось щось дасть якісь поради ще до моєї технології. Буду пробувати використовувати, може, ваші технології. Якщо вдруг хтось дивиться з технологів, підскажіть якісь секрети з приводу там засолки, копчення, в'ялення і тому подобне. Все, всім пока.